Доброго дня! Хочу зняти свій новий виноградник, заложений два роки тому. Це третій сезон винограда. Ці чотири ряда заложені із черенка, вирощував з черенка перший раз в житті, не знав, як воно і робиться. Черенки купляв, от не помню фамілії, в Лубнах, місто Лубни Полтавської області. А далі виноградник тут п'ять соток заложено, дванадцять рядів. Далі брав у Шпака Володимира Віссаріоновича, теж в Полтавській області. Ну, то там брав уже саджанцями. І от із цих, а сьогодні, кстати, одинадцяте серпня двадцять четвертого року. І третій сезон винограду, виноград Юпітер. Хочу просто, ну, показати, яка нагрузка. Перший урожай і нагрузка. Тут грони було по чотири грони на кожному, на кожному пагоні. Ну, по одній удалив. Тут тільки на одному пагоні чотири грони. Ось дивіться, які грони. Як його показати, щоб бачили. Рукою чи. <laughs> Ну, а воно отак проведи по ній чотири грони.
М.
Більше, ніж рука. Гарні такі. І тут на кожному пагоні скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два пагони по три грони на, на пагін. Такі не слабі, грам по триста, чотириста, наверное. І по, дивіться, він уже, уже почти повністю е, визрів. І лоза товстенька. Ну, якщо дивитися на цей, цьому теж третій рік, перший урожай. <laughs> Покажи. Ну, воно слабеньке, слабеньке. Але ж це перший урожай. Що ж це ріденьке. І то лоза визріває. Ну, і тут така, от, ну, покажи якось збоку, хочеться просто похвастатися. То тут, мабуть, кілограм двадцять. Дві плоскості площини. Це перша площина, переходь сюди. О, о, десь ти там можна зняти. Хорошо.
Хороший виноград.
Зняти, да, непоганий. І такі, і бубочки такі товстенькі. На чому? На, на пучі, на нігтику показати. Великий палець, і вон вона більша пальця. І на і цю. Та лоза вже визріла. Тут ось проведи по цій лозині, по цьому пагону, яка коричнева. І що ж тут до кінця ось. Ну, до кінця сантиметрів двадцять не визріло. Так їй ще три місяці зріть.
Ну, в общем, виноград Юпітер. Знімаємо перший раз. Ніколи, ніколи це не робили. Якщо що, напишіть, ми, ми знімемо. Тут багато сортів, тут і Юпітер, і, і Карнавал, і, ну то можете попросити. Оце чотири ряда можеш пройти по ньому, показати.
Це такий самий чи другий?
Це теж Юпітер, і теж в один рік із, із черенка садив, із черенка. Ну тут, тут дві, два рукава получилось. Ну тут теж непогано така нагрузка. І, і визріває собі спокійно. Ну такі маленькі вони, але це перший врожай. То один ряд, другий,
Третій.
третій. Перечепився. Та що, по, по всьому винограднику пройду.
То розкажи, що в тебе ще є.
Так у мене, у мене тут, я не пам'ятаю, не пам'ятаю скільки сортів. Ну, це тут Ізабела.
Багато.
Да. Оце останній четвертий ряд, останній.
Ну, оце кот.
<laughs> А це Кузьма. Кузя. Кіт Кузьма. Знайомтесь.
Багато сортів тут.
Ну, це третій рік. Це що у нас? Е, модниця. Ну, тут нема врожаю. Просто лоза виприла, я на зиму прокопав, а зима була тепла. Лучше б не прокопував, і воно викисло. Хорошо, хоч проснувся. Юпітер мене пора. Оце Юпітер е, теж третій рік. І тут, ну, я не знаю, як показати. Може всередину якось зайти, показати.
Та видно. Щас, секунду.
Наскільки.
Хороший, здоровий.
Диви, яка. Ну, і тут скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Ти куди б? Ми ж не закончили ще.
Сейчас я обойти хочу.
Та, ну. Ти це виріжеш тоді, чи так?
Та вирішу.
вісімнадцять е, пагонь. І теж, дивіться, визріває коричнева лоза. Диви. Товстенька, коричнева і вже почти визріла. Це дуже хороший. Ну він ще зелений, ще не дійшов, але непоганий такий сорт. І це перший урожай. Учитує, що це перший сигнальні грони, як то кажуть. Ну, третій рік. На той год буде четвертий сезон, він вже повністю буде. І не вимок, так нормально все.
А це що у нас? Іскра. Тоже такий, ну він ще зелений.
Це хороший. Мені цей нравиться.
Це талісман. Е...
Це який здоровий.
<laughs> Так якось приблизно. Ну так це теж перший урожай, третій рік кущу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Тринадцять грон. І такі гронки. О, як би його.
Та видно.
Видно, що ну, він ще дутиметься, він ще.
Конечно. Ну це сеточки, да?
Це цимус. Ну, він починає поспівати. Кишмиш цимус. Починає поспівати і оси, оси, шмілі довбуть такі, сіточки понадівав. Ну, то ще він должен бути до п'яти кілограм, ну ще такий, ну, перший урожай. Що то. Це теж лоно. Лоно вже спілий. Ну, маленький, але такий мускат уже хороший. Сань, ти пробував, да?
Да, вкусний.
Бомба. Якось так. Дерев'яні стовпчики у мене проволока оцинковка, бо нема в мене грошей на железо, а тут на заброшених участках поросло акації море, пиляй не хочу. І все це на горбу. сто стовпчиків. Це, це що за... Та, блін, не видно. А ну якось. Олімп. Олімп. Ну, перший урожай тут такі бубочки. Ну, з пальцем зрівнять. То. Ну, така рихлень. Ну це, це перший, це весь перший урожай. Чорна ігла, що шпака брав це все. Потім біла медведиця. Тоже не погано. А може тобі отак засовувати і зсередини показувати.
Ну так.
Біла медве- медведиця. Біла медведиця, да. О, вуглик у нас тут є.
Ще один котик.
Вуглик. Вуглик. <laughs> Ладно, це що? А ну, чорну голку ми дивились. Ось мені на прошлому году було одне одно гроно, цей е, гулівер. Тоже такий непоганий. Ну, вимок, викис. Е, погано дав пагани. Посланник теж. Ось перший урожайчик ще зелений, але вже краситься. Ну, це Ізабела, тут вона і росла, рука не піднялась вируби.
Угу.
Я так її і оставив. О, в ряд нарисувалась так в ряду.
А це що? Це е, Миланка. Уже набирає, ну ще такий солом'яний цвет красивий. Скільки тут?
Угу.
Два рукава получилось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять гронок. Нормально, попробуємо в цьому году. Це красивий виноградик. Ну, то можна розв'язати.
Та ну так видно.
Як сигналка, то непогано такий, красивенький.
Угу.
Я навіть, ну, піду, академік. Академік, так. Ну, він ще зелений, ще не знаю, який він і на вкус. А то що? А, там далі.
Да, такий виноградник не маленький.
Ну, якщо вам хочеться, ми тоді знімемо, наверное, ролик повністю про кожний цей, бо це тут дванадцять рядів дуже, дуже довго буде, воно затягнеться. Я Юпітер хотів показати.
Так показав.
Так. Що на третій рік який урожай. Це в Саврана брав.
Що це таке?
Савран з Полтавської області. Тоже Наталка Полтавка. Ну, сигналочки. Такі <laughs> попробувати можна буде.
Угу.
Дар'я непогані, диви, вон, грониш.
Угу.
І вже починало завизрівати теж.
Роботи з виноградом, да, багато.
Да, роботи з весни до осені. Це подарок не світає. Дуже добрий такий, такий вкусний, що ти що, на, попробуй.
Угу.
Ну, класний, вже спілий, вже готовий.
Да. Дуже вкусні. І косточок нема.
І мені не попалось, нема чомусь. Наверно, кишмиш.
М.
Подарок Ірині, він вимок у мене тут. Тут же в мене такі условия ліс.
Да, тут ліс. Це.
Покажи, ось уже ліс.
Тут, тут там ліс.
Дерева, ё-моё, тут. І висять прямо над ось три ряда.
Ну, здоровий. Над, над, прямо над виноградом.
Да. То тут тінь. А сонце заходило там.
А це що таке?
Ну, це він не запилився в цьому году, це красень. Та знімемо потім, якщо кому хочеться, то і, і, і ті сорта, ну то потім.
Конечно.
Саня, я
Ой.
виріжеш це. Наверно, будемо закінчувати. Кому понравиться, то спрашуйте чи питайте.
А.
Ми знімемо кожний сорт.
Розкажем.
Все, до побачення.
Да, до побачення, кот, котики вон. Котиків сніме. Вуглик. А ти дик. А ну. Вуглик. Кс-кс-кс. А гля, біжать. Всі три. <laughs> Кузьмо. Кузя.